Згинули мрії, і темрява слід їх закрила. Ледве що зникли, а у мене вже знов над чолом полум'ям віють огненні, широкі крила. Мрія новая літа надо мною орлом. Мов зачарована, слухаю голос надземний. Ти блискавицею мусиш світити у тьмі, поки зорею рожевою край твій освітиться темний. Треба шукати дороги тим людям, що ходять в ярмі. Глянуть всі ті, що живуть у великій темниці, скажуть: це в нашій країні настала весна, грають на небі зірниці, ясні блискавиці. Темна ще ніч, та вже хутко минеться вона. Мріє новая, твій голос і крила огнисті ваблять мене, я піду за тим світлом ясним через простори і дикі дороги тернисті, так як Ізраїль ішов за стовпом огняним. Знаю, куди ти мене поведеш за собою. Там безупину лютує страшна, невсипуща війна. Люди там гинуть у тяжкому лютому бою. Кров там не ліється, панує там смерть потайна. Кличеш, я йду, за тобою усюди полину, знов повернуся у той занепащений край, де, може, волі не буде мені до загину. Мрія новая, з тобою і там буде рай.